При якій максимальній волозі можна зберігати соняшник, щоб він не скис? Тому що якщо ви будете зберігати вологий соняшник і засмічений, він окисне. І тоді кислотну олію можна буде продати виключно на технічні цілі. А відповідно і ціна за таку олію буде набагато нижча, ніж за харчову олію. І так, при якій максимальній волозі взагалі можна зберігати соняшник? Дивіться, я по досвіду своєму кажу, то, що там книжка пише, це дуже класно, але є свій досвід. Якщо ви типу поклали на зберігання на там тиждень максимум, то ви можете дев'яту, можете ризикнути і 10-ту вологу покласти. Якщо ми говоримо за зберігання там більше тижня, тобто, а якщо ви ще й плануєте там чекати нового сезону, там півроку, декілька місяців, рік, то взагалі не рекомендується навіть дев'яту вологу класти, тому що якщо ви покладете, він почне киснути. Відповідно, звичайно, що буде кислотка не така велика, якщо ви покладете там 12-ту вологу, але чим більше сміття і чим більше волога, тим більше цей показник виросте. А зараз тим більше, якщо ви зібрали в таку погоду, ви його вже збираєте кислим. Це вже 90%, що він з підвищеною кислоткою. Тому від того, що ви його доведете до базових показників і почнете зберігати, кислотка буде з часом рости. Тому будьте обережні, обов'язково ще раз наголошую, що якщо ви зараз зібрали соняшник, досушили його, дочистили і там є кислотка, то від того, що ви його почнете зберігати сухим, вона не з'явиться, того що вона вже є у вас, але вона виросте, набагато виросте. А потім з цим соняшником буде, ну, набагато важче подумати, куди його діти. Тому що чим вища кислотка, тим нижча ціна, і є якісь межі, вище яких вже цей соняшник, ну, я не знаю, хто буде приймати, хтось буде приймати. Ми поки що приймаємо до 20-ї кислотки, але якщо є перевищення, ми готові їх розглядати індивідуально. Все залежить від наших партнерів за кордоном, які купляють цю олію і там і макуху таку на технічні цілі. Тому якщо у вас є об'єми соняшника базового, без відхилень, типу кислотки, без проблем ми готові його купувати по всій Україні. Також там з перевищеною вологою, смітною і з кислоткою, без проблем готові на сьогоднішній день. Маємо відкриті контракти, так як у нас є своє виробництво соняшникової олії, ми самі переробляємо її, можемо. Типу, не всі переробки зараз можуть поділити в вільній ємкості олію технічну і харчову. У нас зараз є така можливість, тому ми на цьому робимо зараз акцент, щоб люди не просто кидали цей соняшник в склад і він ще більше портився, а потім думали, вже була така ситуація в 23-му році, ну, дуже багато кислого соняшника було. Тому в кого є соняшник або зернові олійні, контакти в шапці профілю є, там відділ закупівлі, або пишіть мені в особисті. Також ми продаємо на постійній основі рафіновану, нерафіновану олію, макуху. З задоволенням з вами попрацюємо. ЗерноЗбут з турботою про майбутнє.